Державне підприємство «Одеський авіаційний завод», яке входить до складу державного концерну «Укроборонпром», в рамках виконання державного оборонного замовлення передало до військової частини експлуатанта Повітряних сил Збройних сил України відремонтований і модернізований навчально-тренувальний літак Л-39М1. Це вже другий літак цього типу, модернізований у поточному році на ДП ОАЗ і переданий до військового підрозділу Міністерства оборони України. На літаках встановлені модернізовані авіаційні двигуни АІ-25ТЛШ з поліпшеними технічними характеристиками, що дозволяє у сукупності з встановленою сучасною системою об'єктивного контролю БУР-4-1-07 розширити діапазон учбових справ і значно підвищити безпеку льотної підготовки. Крім того, на Л-39М1 встановлено сучасний літаковий бортовий тренажерний комплекс БТК-39, при цьому органи керування літаком, прицільна головка та окремі елементи кабіни виготовлені таким чином, щоб максимально наблизити інформаційне поле кабіни до інформаційного поля бойових літаків-винищувачів і штурмовиків. Апаратні та програмна частини авіаційного комплексу виготовлені в Україні в рамках програми імпортозаміщення.